Стверджував.
І ще
Секундочку.
Що?
Секундочку. Тому що сьогодні дві контроверсійні заяви зробив речник, боже, як же ж його, повітряних сил, чи військово-повітряних, чи протиповітряних сил.
Гнат.
Гнат, да.
Угу.
Він сказав, що далі все буде тільки погіршуватись з ракетними обстрілами. І фактично, от буквально там через дві новини заява ГУР, що типа все в порядку, потенціал противника.
Ігнат, напевно, так?
Ігнат.
Ігнат прізвище, напевно.
Ну так. А потім заява ГУР, що типа все буде нормально, ракет у них стає менше. Тобто тут навіть...
А дивись, а тут от ти зараз береш і порушив ти важливу історію, бо на це можна не звертати довго уваги, поки ти не думаєш, ну може ви прийдете до тями. Ігнат говорить одне, от реально. Буданов говорить інше про потенційний наступ з Білорусі, про готовність, про ракетні обстріли. Всі, що хочуть, ну
А, вот, знайшов. Щас прям зацитую. 17:27. Інтервали між російськими обстрілами зросли, а кількість ракет зменшилася. Потенціал РФ скорочується, ГУР МО. 17:30. Наступний ракетний удар РФ може бути більш масованим, ніж 29 грудня. Повітряні сили. Юрій Ігнат. Я скоро просто почну вірити в передбачення нової послині України в Болгарії такими темпами. Ну, чесно.
і ти знову за цю